700 тонн продуктів повезуть сьогодні до Донецька 35 вантажівок у складі гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Колона вирушає з Дніпропетровська цієї години, доправлять продукти мирним мешканцям Донбасу. Куди саме, знає Поліна Вегера.
У колоні цього гуманітарного рейсу 35 вантажівок. Вони привезуть до міст Донбасу 700 тонн продуктів. Це крупи, макарони, консерви, печиво та дитяче харчування. Продуктові набори видаватимуть у Донецьку, Макіївці, Єнакієвому, Шахтарську, Харцизьку, Іловайську, Зугресу, Моспиному та Ясинуватої. Усі вантажівки мають відповідні документи, сертифікати якості та перепустки до зони бойових дій.
В соответствии с последними требованиями оформлены пропуски, необходимые для въезда на территорию, неподконтрольную Украине, а также, как и всегда, каждая партия продуктов питания снабжена необходимым пакетом документов согласно действующему законодательству, которые подтверждают качественные характеристики того груза, который мы везем. Ну, то есть думаю, что гуманитарная проблем с доставкой гуманитарной помощи до пункта назначения не возникнет.
Вже сьогодні ввечері колона гуманітарного рейсу Ахметова має прибути до Донецька. Ми будемо супроводжувати її та повідомляти про доставку гуманітарної допомоги тим, хто її потребує найбільше. З Дніпропетровська Поліна Вегера, Гаррі Вагнер, События, канал Україна.